Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про оренду житла у В'єтнамі, тому що я вже знімала відеоролик, але там я просто розповідала, і багато в коментарях мені писали, що у В'єтнамі не найдешевше житло, а, наприклад, там мені писали, що на Філіппінах українець живе за двісті доларів, а ми тут знімаємо за майже сімсот. Чому так? Це просто різниця в житлі, от і все. Я в більшості тоді, напевно, мала на увазі, я більш говорила про своє житло, про наше житло, тому що кожному підходять різні варіанти, підходять. І цей е, мужчина, що живе на Філіппінах, е, що знімає за двісті доларів, е, в нього маленька одна кімната п'ять на п'ять метрів, тобто у В'єтнамі також є таке житло. Але я мала на увазі про е, більші квартири, про навіть якісь такі житлові комплекси, так як і в нас тут спортзал, є басейн, до речі, сьогодні вам покажу і спортзал, і басейн. У нас в будинку є садочок. Я про ось такі говорила, що попіднімали ціни, і зараз ми як тільки приїхали, що можна було житло знайти такого плану, як зараз у нас, за одинадцять-п'ятнадцять мільйонів, а зараз таке житло коштує вісімнадцять, двадцять, навіть вісімнадцять двадцять два мільйони, ось так. Так буде правильніше, тому що ціни підросли. Але мені здається, навіть якщо брати в середньому двадцять мільйонів за таке житло, ну це все одно дешевше, ніж в Європі, тому що говорять, ну навіть мені також писали в коментарях, що ой, в Європі також можна зняти житло за шістсот доларів. Так, можна, але воно буде відрізнятися. Наприклад, наше житло має дві кімнати, велику кухню, студію, три ванні кімнати. Тобто, ви розумієте, в Європі, якщо зняти щось схоже на наше житло, воно точно не буде коштувати шістсот доларів. Тому сьогодні хочу вам показати квартиру, яку саме орендуємо ми. І ще пройдемося загально по цінах, якщо не брати до уваги, наприклад, наше житло. У В'єтнамі також є бюджетні варіанти, можна і за двісті доларів зняти, і за триста, і за чотириста, тобто залежно, що вам потрібно. Звичайно, що одна кімната і кухня – це буде в половину дешевше, чим платимо ми, але в нас просто зразу, якби в нас вже дитина доросла, і вона ходить в школу, а ми маємо роботу, тому нам кожному потрібен свій простір, тому так, звичайно, є варіанти і дешевші. Наприклад, наші друзі знімають за двісті доларів, це кімната, кухня, ванна, тобто все. Ось так. Далі одні знайомі орендували за одинадцять мільйонів, але вони орендували цілий будинок двохповерховий, тобто і так можливо, тільки він такий, знаєте, був трішки підушатаний, тому що це був в'єтнамський будинок, там багато вже його років здавали, ну тобто він такий не новенький. А наш будинок – це японський проект, він дуже класний, мені дуже якісні меблі, все дуже-дуже подобається, сусідів не чути, все якісно, все класно зроблено, тому так. Тому ціни, в принципі, залежно, що ви шукаєте і які ваші потреби.
І розпочнемо ми з кухні студії. Ось так Заходимо. Це, до речі, водичку також можна придбати у нас у Хіорі. Наш комплекс називається Хіорі, що дуже зручно, не потрібно бігати шукати по магазинам, а на ресепшені можна придбати воду. Ось така кухня-студія у нас. Далі заходимо, зразу у нас перший туалет. Туалет, умивальник тут і все. Кухня-студія досить простора. Тут є диван, є телевізор, також присутній балкон. І ще, мені здається, на ціну впливає це район, тому що у нас дуже хороший район. Ось там це вже море, нам п'ятнадцять хвилин пішком до моря. Я думаю, це також від цього залежить ціна. І балкон, в принципі, досить просторий, великий. Ось така у нас кухня-студія. Також показую вам. Кухня також досить велика, простора. Крісла ці два це ми купували. Тут були ось такі тільки крісла, звичайні. А ми собі купували робочі. Також придбали духовку, микрохвильовка тут була, чайник був, посуду не було. І взагалі у В'єтнамі рідкість, коли вам щось залишають. Переважно це все пусті будинки без нічого. Ось така кухня. Далі це в нас спальня. Ліжко, тумбочки по боках. Мені дуже подобаються ось ці панорамні вікна. До речі, вікна, як ви можете бачити, відчиняються не так, як ми звикли, а ось так. Не в бік, а зверху, знизу до верху, ось так. Але дуже гарні панорамні вікна. Вікна також з надвору миють, мені здається, два рази в рік. Тобто це все роблять. І також з нашої спальні є вхід у ванну. І ще хочу вам показати шафи. Дивіться, як вони тут сховані. Тобто шафа стіна. Ось так. Відчиняєш тут одяг. Ось так в стіні, що дуже зручно. І ось ванна з нашої кімнати. І тут, до речі, кругом душ. Тут немає ванни, тільки душ. Душова кабіна. І далі, якщо йти з кухні, це ще двоє дверей в нас. Ці двері у нас ще одна ванна. Тут є пральна машинка, також душова кабіна і зеркало-умивальник. І ось ще одні двері. Я тихенько вам зніму, тому що Віка ще спить. Тут, типу, в нас дитяча. Стіл, полички, також ліжко. І ось тут шафа так вмонтована. І все. І вікно. Нічого зайвого. І ось це житло коштує шістсот сімдесят доларів, що я вам показувала. І ще також іду вам покажу спортзал, басейн. Це також супер, що воно тут є і сюди входить. Ми як вибирали житло, взагалі це було, знаєте, таке обов'язково, що був зал і обов'язково басейн. І е, ми так і обрали, але коли дійсно е, почали тут жити, ні в басейн, ні в спортзал я, чесно кажучи, не ходжу. На другому поверсі у нас знаходиться дитячий садок, дитяча площадка, басейн.
Спортзал. Так, ідемо спочатку сюди. Ось там Олег займається, його не видно. Він мене не бачить, а тут, тут потрібно розуватись. І ось так з дітками можна приходити собі, бавитись. Але тут раніше були якісь... Дитяча гірка була, якась гойдалка була, а зараз щось нічого немає. Але ось такий просторий майданчик, можна з дітками приходити, взагалі супер. Ось тут басейн, зараз вам покажу. І показую вам басейн. Ось тут є дитячий такий, для діток менший і для дорослих ось такий довгий. Тут зазвичай ще пишуть температуру басейну, а ось тут все написано. І дата є, температура двадцять сім у басейні. Не знаю, мені здається, він завжди холодний, тому що, бачите, він в такому місці, мені не дуже подобається. Краще би його зробили на даху. А тут якось так не дуже. І завжди тут сквозняк, тому що ось тут все відкрите, ось там, і типу вітер дуже сильний. І зазвичай тут в басейні холодно. Ось вам ще показую спортзал. Тут є такі три бігові доріжки. Спортзал невеликий, ось так. Далі ось тут такий тренажер, гантелі різні. Та й все, в принципі, зал маленький, йдемо далі. Так, і йдемо в іншу сторону. Тут в нас садок дитячий. Це взагалі супер зручно, мені здається, хто живе в цьому будинку. Ось є навіть теніс ще. До речі, в цій стороні я ніколи не була. Дивіться, ось це наша Хіорі. Клас. Дитячий садок не думаю, що мене пустить, але хто живе тут, це взагалі, мені здається, це так зручно. Ось тут можна подивитись, іграшки стоять. Тому що навіть як ти живеш на третьому поверсі, в тебе під низом садок, не потрібно дитину одягати, особливо зимою, як в нас в Україні, пам'ятаю, віку я одягала, сунула в ту маршрутку. Ми довго їхали, потім ще довго йшли пішком. Це було не дуже зручно, а тут взагалі супер. І ось також є ліфти. Чотири ліфти. Ось два поверхи – це бі один, бі два, бі два – це парковка, бі один – це також парковка, і плюс там можна забирати посилки, типу як з Тему, тільки у нас називається Лазада. Ось тут потрібно карту, карточку прикладати. А, тут. Якщо ти не взяв ключі і карточку, то назад сюди не зайдеш. Ось так. Парковка. Завжди сидить охорона.
Hello. І ось тут складають посилки. Зараз знайду свою. Він мені також допомагає шукати, тому що тут по номеру можна шукати дуже довго. Ось, нарешті пройшло хвилин десять, я знайшла свою посилку. І повертаємося назад. Йдемо сюди. Також, що я не говорила, потрібен ключ, тому що назад ви не зайдете. І йдемо, ще вам покажу ресепшн. Що там? Ось тут також є задній вхід. Далі ось тут поштові скриньки, тут проходить оплата про світло, воду, газ. Далі ось такий величезний вхід, центральний. І також ліфти. І, звичайно, покажу вам, що у мене в посилці, що ми замовляємо. Зазвичай замовляємо тільки горіхи, це мигдаль, кілограм мигдалю і коштує двісті двадцять тисяч. Що ж, друзі, ось такий на сьогодні вийшов огляд на наші апартаменти у В'єтнамі, які ми орендуємо. Е, якщо є якісь питання, можливо, залишилися, звичайно, пишіть в коментарі, всім з радістю відповім. А завтра з вами зустрінемось у новому відео і у новому влозі. Всім пока-пока!